Рубрика «Історії зі шкільного життя» з'явилася випадково. Якось на зйомках у школі наш режисер підгледів кілька курйозних випадків. Школярів попросили відтворити їх на камеру. І все вийшло. А головне, ці історії змусили дітей замислитися над своїми вчинками. Тож багато кому стали у пригоді. І в нашого часу з'явилися друзі, ще не професійні, але талановиті учасники знімального процесу. Вони з нетерпінням чекають на сценарій, мріють отримати роль, старанно репетирують. А давайте підглянемо, як все відбувається.
Хлопчик довго грав в комп'ютері і не хотів виходити на вулицю подихати свіжим повітрям, а на слідуючий день захворів.
Друже, просидів ти вже півдня, а на дворі там краса. Давайте візьмемо м'яча і пограємо в квача.
У квача це не сучасно. Якось ви зайшли невчасно. Я вас потім розшукаю. П'ятий рівень вже долаю.
Дівчинка, яка, яка була головною героїнею, була нетерплячою, а ми з моєю подругою навчили і поставили на вірний шлях.
Ну завжди у вас є справи, скільки можна, а забави, а себе куди подіти? Що в вільний час робити? Ти би краще не бурчала, мамі теж допомагала.
Спробуй вчитися терпінню, а гуляти – це вторинне. Мама трудиться для тебе, може, поруч стати треба.
Я грав там доброго актора. Ну, спочатку я не мусор викидував по вулиці, а потім зрозумів, що треба його викидувати сміття. Розумієте, дівчата, бруду тут було багато. Поки ми тут їли пили, небагато насмітили.
Дуже прикро таке чуть. Я не знаю, як тут будь. Де не смітять, ось де чисто. Має кожен особисто за собою слідкувати, сміття в урну викидати.
Ось тепер ми зрозуміли, скільки шкоди наробили. Отже, треба виправлятись. Зараз будемо прибиратись.
В этой истории нам дали роль, и так получилось, что я воровала планшет у своей подруги.
В клас Оленка зазирнула і з захопленням зітхнула. Біля вчительського столу сам стояв портфель Віоли.
Одним оком зазирну, потім хутко поверну.
Я играла роль такой очень стервозной девочки, которая хотела много внимания к своей персоне.
Позуватиму охоче, тільки є одне прохання, щоби було без втручання. Знаю я сама, як краще щось зафоткати потяжче. Ось сюди я примощуся і у інший бік дивлюся.
Усі розуміють, що більше душі ти вкладеш у свою роль, то правдивіше вона вийде.
До нас приходить режисер і нам каже, як ми повинні сказати цю фразу. Чи з якою тонацією, поганою, чи доброю, хорошою. І ось так от ми тренуємося, тренуємося, і потім виходить дуже гарна історія.
Наверное, сложное и одновременно интересное, когда я с режиссером разучила, как мне нужно рассказывать стих.
Із такими та іншими думками діти готуються до зйомок, пригадують, що траплялося з ними або їхніми друзями в житті, і намагаються побачити ситуацію збоку, прокручують в пам'яті, як на заняттях з акторської майстерності ставлять етюди, як тренуються відображати емоції і стани. Звісно, у цьому їм допомагає не лише режисер, але й викладач театральної студії, за сумісництвом шкільний психолог.
Дети у нас талантливые. Они настолько ответственно относятся каждый раз вот к тому, чтобы выучить слова, к тому, чтобы прийти, к тому, чтобы взять одежду там какую, если она нужна, несколько вариантов по роли. Они с утра уже прибегут и спросят, ну что, когда у нас съемка. То есть они, меня это радует, что они так серьезно ко всему ответственно относятся.
Особливий процес – розподіл ролей. Звісно, викладачеві видніше, кому який образ пасує, але інколи, задля акторської практики, відмінникові пропонують приміряти роль шибеника або активному школяреві роль тихоні.
Например, Саша Марчишак, который э, отличник, позитивный, но такой, скажем, правильный мальчик. Вот. А роль мы ему дали мальчика, который увлекся компьютерными играми и, в общем, ушел в виртуальный мир на какое-то время. Вот было просто интересно и нам, и ему понаблюдать, как Саша перевоплотился в такого мальчика компьютерозависимого, что ему в жизни на самом деле не свойственно.
Справді, інколи доводиться опановувати нове прямісінько перед зйомками, чи то поведінку хулігана, чи то, скажімо, працю музиканта.
Я у житті не вмів грати на барабані, але мені довелося спробувати грати.
Такі труднощі долаються, а от як бути з хвилюванням?
Була моя перша зйомка, тоді я, звичайно, хвилювалася, потім навіть після тієї зйомки я захворіла. Я вже більше не хвилююся, бо я знаю, як це, як це вже зніматися, і я все Спокійно переношу.
Звісно, професіоналізм зростає з кожним відіграним сценарієм. За кілька років ефіру нашого часу ми помітили, як змінилися наші актори, як подорослішали.
Вчителя бачили, мама дивилась. Кажуть, ну, дуже красивий на екрані, дуже подобається.
Я чувствую, что я с прошлого года очень выросла, и мне все это говорят после каждых концертов, которые происходят у нас в школе.
Когда мне говорят об успехах, о том, что изменилось, тогда я уже, ну, прокручиваю те моменты, что я делала, и тогда, может, осознаю свои ошибки или новые приобретенные какие-то навыки.
Вчителі прагнуть, аби творча діяльність приносила дітям не лише задоволення, але й користь. У вихованців театральної студії поліпшується дисципліна, організованість, вони краще запам'ятовують і декламують вірші, стають відкритішими. Старшокласники набувають впевненості у собі, розкривають свої здібності.
Лера Огородник, она очень э, любит, когда я рассказываю эту историю, как впервые Лера пришла к нам на занятия в актовый зал, э, просто вслед за своей подругой Лией Маркосян посмотреть. И настолько была зажата, она настолько стеснялась, что она вообще не решалась даже на сцену выйти. И сейчас меня радует, что это одна из наших ведущих актрис.
Не секрет, що багато хто мріє пов'язати своє майбутнє зі сценою, кіно або телебаченням.
Я хочу стать актрисой, и во время съемок я хочу получить больше опыта.
Я хочу бути майбутнім актором. Треба бути несором'язливим. І тоді я стану повним, добрим, хорошим актором.
Мне бы, наверное, хотелось попробовать профессию оператора.
Я хочу вот свое будущее связать что-то с, вот, с телевидением, с ведущей.
Мне, наверное, режиссера больше хотелось бы попробовать. Что-то, вот знать ситуацию и под нее подстроить людей.
Каждому, кажется, ребенку, мне кажется, хочется попасть вот в этот мир.
Тож мрії про камери, ролі, успішне телевізійне майбутнє – гарний стимул для роботи над собою. А поки що наші кумедні історії – своєрідна школа, як для глядачів, так і для тих, хто щоразу приміряє на себе нові образи. Тут є все – і веселе, і сумне, міцна дружба й суперечки, розчарування, переляк, заздрість, але завжди добро перемагає зло.